Правда.
Перше правило клубу алергіків: пропилососив, нумо ще. А якщо не допомагає, Алерон – твоє правило від алергії.
Відданість? Ну, це коли він без парасолі за Оптімілом побіг, хоч на вулицю і собаку шкода випустити. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Сімку Київстар знов не купила. Сходиш?
Так сімку онлайн можна купити.
А де?
На shop Kyivstar крапка ю а. Обираєш безкоштовну доставку і маєш півроку економії на інтернет і зв'язок. Замовляй!
Хотів здивувати романтичною вечерею.
І вечеря відбулась.
Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин.
Позбуваючись стресу, чи помічали ви, що після деяких заспокійливих препаратів наче вата у голові? Зустрічайте сучасне заспокійливе «Бестія», що містить комбінацію натуральних компонентів для заспокоєння нервів та ясності розуму. «Бестія» – заспокійливе для активних людей. Інновації для здоров'я нації.
Сіф представляє Клінбуст – інноваційну потужну формулу, що дбайливо видаляє навіть найстійкіший бруд у найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула Клінбуст містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення, і я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити. Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Настав час великих відкриттів. Нам доведеться здолати гори, пустелі та морські глибини. Попереду перегони та таємні карти, забуті міста та наукові сенсації.
Не зволікай, друже! Пригоди чекають! Клас!
Це пригода, яка увійде в історію.
Святі небеса, це чудово!
Містер Лінк. Загублена ланка еволюції. Дивись у неділю о дев'ятнадцятій сорок на Плюс-Плюс. Пухнастики просто обожнюють її, адже вона по-справжньому розуміє кожного. І, не вагаючись, прийде на допомогу. Весела та спритна Еббі Хетчер. Дивись з понеділка по суботу о двадцятій тридцять на Плюс-Плюс. Вулиця Сезам – це місце, де завжди відбувається щось нове та цікаве. Дивись, цього разу твої найкращі друзі приготували для тебе сюрприз.
Зараз дізнаємось!
Це так весело робити разом відкриття на найяскравішій вулиці.
Ну що, всі готові?
Вулиця Сезам щодня о дванадцятій тридцять на Плюс-Плюс. Прем'єра нових серій. Дружба надихає на великі справи.
Я втілюю геніальні задуми.
Адже ти завжди можеш розраховувати на лапу допомоги від вірного друга. Щенячий патруль. Дивись щодня о вісімнадцятій сорок п'ять на Плюс-Плюс.
Для мене цілий океан, любов твоя, любов твоя.
Золота країна – саме та прикраса.
Ще більше довершеної кави Nescafe Gold. Шукайте червону стрічку на пакуванні.
Варикоз псує плани? Детралекс тисяча міліграм. Одна таблетка на добу, і ти непереможна. Тривалість лікування до трьох місяців.